Друзі, всім привіт! Так, знаходжусь зараз в Арцизі, так, Одеська область, Арциз, хто нас дивиться. Значить, дивіться, короче, рішив я примінити препарат Сергон. Так, зараз заїду в ветаптеку, возьму препарат Сергон, но не просто сам Сергон, а буду применять еще в паре с эстрофаном. Ну, подивимося, що воно получится, так. Вот. Заїхав помыть машинку, ну, несмотря, що по прогнозу дощ, ну, как бы я люблю, щоб машина була чиста. Ну, як-то так. Короче, для чого применяю препарат Сергон? Ну, во-первых, я работаю с препаратом ПГ-600, так, я значит, применяю цей препарат для того, щоб поросилось там 3-4 свиноматки в один день, щоб поросят можна було розподілити і так далі. І легче закази виконувати тоді. Значить, на даний момент препарата ПГ-600 вообще нема де купити, так як мені вообще об'яснили, що його в Україні немає. Ну, в принципі, я так пробіжався там по інтернет з этим аптекам і да, в наявності його нема. Значить, буду применять препарат Сергон, хотя я вообще этим препаратом, честно говоря, не очень довольный, так, поэтому я, чтобы для усиления этого препарата, буду ще ставить по 2 кубика эстрофана. Или можно, як рекомендую, двойную дозу ставить этого препарата Сергона. Ну, я буду ставить одну дозу, так, і плюс естрофан. Ну, як-то так, друзі. Погнали працювати. Так, ну що, значить, взяв я препарати, так. Сейчас ми розпакую, сейчас вам покажу, як вони должны, транспортировка должна их осуществляться. Значить, так, препарат Сергон, так. Ціна його, от сразу вам показую, 215 гривень. Значить, тут іде сам препарат і плюс розчинник, так. Ну, в двох словах, це гормональний препарат для стимуляции половой охоты. Вот и все. Это первое, так, Сергон. Так, и следующее, значит, Естрофан, так, це також гормональний препарат для стимуляції полової охоти. Ну і плюс його приміняють ще при родах. Так? Значить, для стимуляції полової охоти ми поставимо 2 кубика, так? Вот. І поставимо препарат Сергон одну дозу. Значить, дивіться, все ставится по отдельности, так, смешивать ни в коем случае нельзя. Так, ну і от бачите, дивіться, лед, значить, препарат должен транспортироваться с хладагеном, то есть выдерживать температурный режим и так далее. Ну, як-то так, погнали працювати. Зараз я вам покажу, як ми поставимо одной свиноматки це все. Ну і далі буде, погнали. Ну, що у нас виходить? Так, новий шприц, так.
Вот. Ну вот так виглядає. Вот розчинник, так. 2 мл. І сам препарат Сергон, одна доза тут, так. Значит, розчинник мы вливаем в этот препарат, растворяем. Ну и шприц наш экоматик. И будем ставить. Як-то так, погнали. Так, все пусто. Блин, вкололся. А, зараза. Блин, надо аккуратно, то бачите, вколовся. Ще собі поставлю эту дозу. Так, в принципе, с таким шприцом вообще нема проблем, щоб поставить, так? Оце сейчас так одной поставили, и сейчас дальше я еще троим поставлю. А сейчас поставлю еще дозу этого эстрофана. Спокойно, спокойно. Уже и раз поставили, и она уже как бы боится. Тут в таких ампулах по 2 кубика, так, это йде эстрофан. Ну, у нас шприц экоматик, так, и с ним насколько просто все работает, что свинья просто, она даже как бы, ну, она не подозревает, так, что таким шприцом можно с ней робити что угодно. Ну, вот сейчас мы это все и сделаем. Спокойно, спокойно, спокойно. Ну вот и все, як-то так. Все, вот она получила свои, получается, две дозы. Одну этого эстрофана, так, и вторую дозу, дай бог памяти, як его там. Так, ну все, в принципе, успокойся, больше ставить тебе уже не будем. Ты уже, в принципе, своє получила. Все, спокойно, без шуму. Значит, вот Спокойно. Такий препарат Сергон, да, і Естрофан. Вот это поставила одну її Сергона, одну Естрофана дозу. Ну и посмотрим, на п'яті сутки она должна стоять як вкопана, так? Ну, вроде бы, будто так. Ну, погнали дальше працювати. Що, жарко тобі, да? Да? Ах ти подлюка. Ну перестань. Перестань. Так, есть у мене таких два друга. Так, два друга Алабая. Вот эта девочка моя, два моїх, скажем так, два вірних друга, які мене, я впевнений, ніколи не зрадять, так і в трудну хвилину мене завжди виручать. Да? От така моя девочка хороша. Зара, да? І там є ще у нас Заурі, він прив'язаний. Я їх не відпускаю, коли вони вдвоєм, тому що вони, ну, не сильно дружать. Ну, Зара, перестань. О. Сейчас буду кормити її. Косточек їм привіз. Я їздю на ринок, так, в Арциз, і, ну, 20 гривень косточки. Ну, надо кормити собачок, потому що це такі мої вірні друзі, так, вони несуть свою роботу, охороняють територію. Ну і у нас все хорошо, да, Зарина? Ну вот як-то так. <laughs> Да? Ну что ты хочешь? Эх ты моя хорошая девочка. Да, вот так-то. Так что есть предані друзья, які тебе. Ох ти, ух ти, какой зуби такі в тебе, да? Ну покажи, які зуби в тебе. Ух, моща зуби, молодець. Поэтому нас дивляться не тільки, ну, нас всі дивляться, так, і є, і які дивляться і хулігани нас, так, які, може, там питаються, що то до нас там зайти і так далі. Значить, подивіться, от бачите, Заріна, вона зубки свої точить, поэтому, ну, вона не трогає хороших людей, вона нікого не трогає, а з хуліганами вона как бы буде розбиратися на раз. Скажи? Молодець. Вот як-то так. Це косточек. Сейчас мы им дадим. Держи. Да. Держи. Она не хочет. Что, не голодна, да?
Так, в принципі, ладно, собаки не голодні, так? Якби несу назад в подвал эти косточки. Потому что есть еще остатки, смотрю, она как бы, ну, есть, но она не так охотно, пусть чуть проголодается, и дальше мы ей дадим эти косточки. Так, ну що, позвонив клієнт, так, він у нас уже брав поросят. В прошлом году він брав у нас 4 штуки поросят, так, позвонив. Значить, ждем. Клієнт сказав, брат, ему надо еще 4 штуки, значить, виберемо нормальних, хороших поросят. Поэтому, друзі, дивіться, то, що я от показую, так, останнє відео, так, ну, кому реально надо поросята, ви телефонуйте, тому що там от було їх 13, да, 4 забирають, вже остається там 9. Вот. І ще людина дзвонила, ну, вони сказали, подумають, там вечором перезвонять і так далі. Ну, друзі, як то так, значить, ждемо, зараз клієнт должен під'їхати, я вам покажу, які поросята. І, до речі, там було запитання, ну як, не запитання, коментар людина писала, так, що ну, F1 там і рябі були, та і такі всякі там. Я ж вам говорив, внимательно слухайте, там було дві партії поросят, так, і було от Петрена і от F1, яка покрита велика біла. Ну, тобто, як то так. Ну, що ті, що ті будуть рости хорошо, і для откорма супер, так, і, ну, а там, де є велика біла, там і буде хороша материнська лінія, кому надо на свиноматки. Ну, друзі, ждем, должні люди приїхати, я вам все покажу. Так, ну що, погнали працювати. Так, люди, які в нас брали, довольні, так, все как бы нормально. Ну, приїхали знов. Ну, як то це і є результат нашої роботи. Погнали. Так, а такі ребята, что ты кричишь? Как тихо. Сейчас посмотрим. Так, тара по нулям было, так? Ну, тут вес, конечно, уже я тебе дам. 19 200. Серьезно. Так, ми ще кіно знімаємо, ви знали чи не знали?
А, що, звішать хочеш?
Ні. Так, поросятки наші, вони остаються в деревні тут у нас, так?
Да.
Ну, заодно ми будемо знати всю інформацію про них.
Ну, ви у нас же ж брали вже ж порося?
Ну, в прошлом году жевали.
Видите, люди, які беруть і по новій вертаються, заказують, значить, є результат, оце і є результат нашої праці.
Четыре брали. Дома свои, вон только говорят у него это.
Да, правильно.
Даже не ходили.
Не, поросятки тут отличні, значить, я одного взвесив, так, ви там подивитесь на відео, там буде його вага. Ну, вони вже готові для откорма, так, старт в повному об'ємі і буде от такий шикарний результат. Ну, удачі вам!